Всім привіт! З вами знову Маріна. Триває сезон полуниці і ягід. Сьогодні ми приготуємо дуже простий насипний пиріг з полуницею з нереально смачним пісочним тістом і багато соковитої начинки. Я впевнена, що попробувавши лише один раз, будете готувати його все літо. І так, для такого чудового насипного пирога мені буде потрібно двісті вісімдесят грам пшеничного борошна, сто сорок грам цукру, два жовтки, одна чайна ложка розпушувача, дрібка солі, сто вісімдесят грам вершкового масла, обов'язково замороженого, ванільний цукор і одна чайна ложка оцту. Просіюємо пшеничне борошно, додаємо розпушувач, дрібку солі, ванільний цукор або ванільний екстракт і звичайний цукор. Детальний список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. Все розмішуємо, з'єднуємо всі сухі інгредієнти. І обов'язково у мене вершкове масло я тільки що вийняла з морозильної камери. Натираємо на тертку, ось так, з борошном об'єднуємо його. Нам потрібно зробити крихту. Ось така крихта, ми ще руками ось так можна перетерти. Довго не перетирайте, щоб масло не розтало. Далі нам буде потрібно додати два жовтки. Ось у мене два жовтки, додаю я їх. І одну чайну ложку оцту. І просто руками усе знову перетираємо. Нам не потрібно з'єднати масу, вона повинна залишатися сухою. Це саме насипний пиріг. Ось така у нас маса повинна вийти. Ось так, дивіться. Зараз беремо форму. Ось така у мене форма, яку нам потрібно змастити вершковим маслом. Ось я змастила форму. Далі висипаємо в форму більшу половину крихти і розподіляємо її рівним шаром, утрамбовуючи руками. Ось так відправляємо форму з тістом в холодильник і також крихту, яка в нас залишилася, також в холодильник. І будемо займатися начинкою. Для неї нам потрібно п'ятсот грам полуниці, дві столові ложки кукурузного крохмалу або картопляного, сто грам цукру. Полуничку ми нарізаємо на ось такі шматочки невеличкі.
Ось так я перекладаю для зручності в миску, де буду замішувати її з крохмалом і цукром. Зараз наріжу далі всю полуничку, нарізала і е, змішую цукор, додаю і крохмал. Це все об'єдную, перемішую. І ось все, начинка у нас готова. Дістаємо форму з холодильника з нашим тістом насипним. Ось так. І викладаємо всю начинку зверху, розподіляємо її рівним шаром по формі, ось так. Не забувайте розігріти духовку до ста дев'яноста градусів. І зверху покриваємо все оставшуюся крихту, яка в нас залишилася. Ось так рівним шаром засипаємо крихту по всій начинці. І тепер відправляємо пиріг в розігріту до ста дев'яноста градусів духовку на сорок п'ять хвилин. Але ви дивіться по своїй духовці. У мене випікався пиріг сорок п'ять хвилин. Ось дивіться, я його вийняла з духовки, пахне просто неймовірно, не передати словами. Далі ми його залишаємо, що він повністю вихолов, тільки тоді будемо нарізати. Ось я його нарізаю, він, правда, ще трішки теплий, тому я й говорю, що якщо він тоді, коли в мене повністю вихолов, він ідеально розрізається. Зараз я покажу, який він вийшов. Пиріг дуже чудовий, розсипчасте смачне тісто і дуже великий шар соковитої полуниці. Моїм домашнім цей пиріг дуже подобається. Я його випікаю з різними ягодами по сезону. Готується просто супер швидко. Обов'язково приготуйте, я впевнена, такий пиріг сподобається всім. Я бажаю всім приємного смаку, до нових зустрічей!